Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо новий крок, крок під номером 32 нашого вишивального батлу, нашої вишивальної рулетки разом з Олею вишивальною черепашкою. Ну, а сенс цієї гри: в нас є дві роботи. Робота номер один у мене це Dimensions чобіток, робота номер 2 це від торгової марки Леля, набір називається Львів. Ми крутимо рулетку, одну крутить рулетку Оля, іншу кручу я, і два завдання, які нам надають саме ці рулетки, ми виконуємо. Оля поки що досі в відпустці, вона не вишиває, ну а я вирішила, що я не буду зупинятися, поки ці роботи вишиваються, поки є азарт і запал, то все ж таки я буду продовжувати вишивати, буду продовжувати чобіток, маю надію, що все ж таки, ну, не цього тижня, може наступного, я цю роботу завершу. Львів вишивати мені трішки більше, ну, тому давайте з вами зараз подивимося, що ж нам саме обрала рулетка і що ми будемо з вами вишивати. Ну, а дві рулетки одностайно нам обрали одну й ту саму роботу. Роботу під номером 1, чобіток від Dimensions. Моя рулетка нам обрала, нам треба було порахувати кількість розпочатих процесів і додати 100 хрестиків. В мене розпочатих процесів 28, і додати 100 хрестиків – це є 128. Оліна рулетка нам вибила 329 хрестиків по цій роботі. І знаєте, я про що подумала? Ну, знаєте, це зараз думки вголос, тому що це загалом виходить вишити мені, ну, плюс-мінус 450, десь біля 500 хрестиків. Там, якщо бути точною, 457 хрестиків. І я так собі думаю, а не взяти і не зашити мені оце повністю поле і забути про цю роботу, і зробити новий чобіток, розпочати його. Ну, це тільки думки вголос. Наприкінці цього кроку ми з вами подивимося, що ж в мене вийшло, чи зроблю я фініш і трішечки, знаєте, змухлюю, трішки правила наші підсуну, але тут, бачите, ну тут же вишивати нема чого. Хоча, хто його знає, як воно вийде, може я сяду, вишию 400, там, 57, скільки я казала, да, 57 хрестиків, і буде на цьому мені щастя, не знаю. Ну, коротше кажучи, мені лишилося тут вишивати взагалі дуже-дуже мало, і я все ж таки маю надію, що цей чобіток саме в цьому кроці ми з вами завершимо. Ось такий красунчик-дідусюнчик. Його я вишиваю досить довго, досить багато, вже другий рік поспіль. Треба його завершувати, тому що на наступний рік в мене план ще один чобіток, і мені його треба теж вишити за наступний рік. Тому давайте, певно, не будемо сильно багато з вами розмовляти на рахунок цієї роботи. Я про неї вам кожен тиждень одне й те саме розповідаю. Для нових, єдине, для нових людей, хто приходить до мене на мій канал, хочу розповісти, що це є оригінальний набір, я нічого не міняла, канва 18, яка була в наборі, така і є, нитки GP Coats, які були, такі і є. Зараз ми з вами завершуємо цей напис червоним, зашиваємо, не глядячи в сагу, не глядячи в жодний застосунок. Наступний чобіток я розпочну вже з програми застосунку хрестики. Я його вже навіть підготувала. Якщо хочете, я вам покажу свої наступні плани. Зараз закриваємо цю програму, вона нам не потрібна. Так, це я прибираю. І ми з вами відкриваємо програму хрестики. Так, це я дивилася, у мене була. Бачите, скільки в мене вже завантажено в хрестики. Ой-ой-ой, як много я. Бачите, скільки в мене всього. Так, зараз я трішки підсуну, бо це кільце, воно мені дуже сильно псує вигляд загальний. Так, де тут у мене є? Це я вишиваю вже тут. А ось, бачите, два чобітка. Оцей чобіток я буду вишивати для... Так, фокусуємося. Цей чобіток, не хочу фокусуватися, я буду вишивати для своєї матусі. Цей чобіток буде вишиватися для моєї невістки. Бачите? І саме оцей чобіток буде з вами наступний. Будемо його вишивати. Внизу, як завжди, нам рахую повністю альфабетку, господи, абетку. Зараз я вам скажу на збор з двох мов. <laughs> Альфабетку. <laughs> Ну, Юна може таке придумати. Бачите, тут у нас ім'я пишеться. Ну, коротше, це буде наш наступний чобіток, який ми з вами візьмемо замість цього дідуся. Його ми вже будемо розпочинати вишивати. Бачите, скільки в мене вже планів висить в хрестиках. Оце раз, два, три — це мої схеми. Так, якось так підсунемо, щоб воно сильно не світило. Куди не підсуну, кругом воно не хоче нормально вам показувати. Це раз, два, три — це мої схеми, це я малювала, це Леті Стіч, це і Барбара Анна я вишиваю, це буде наступний наш крок в Лука С. Наступний сезон я буду вишивати цю роботу велику. Вона за розмірами зовсім не маленька, 267 хрестиків на 200. На 18 каунті 37,2 на 28,3. Ну, в моєму випадку це гобеленова сітка, тобто робота не мала, це знов, мені здається, раритетний Dimensions. Бачите, яка сова. Це так само мені подарували перенабір, тому що це вже раритет, це так само раритет Dimensions. Він є в Classic Design, мені здається, є. Ну, в мене китайського виробництва воно. Потім це в мене два оригінальних набори Dimensions. Це Катруся Юа. Бачите, які гарбузи гарні, неймовірні. Гарбузове щастя, автор Катруся Юа. Це в мене хитрі синиці. 1, 2, 3 семплера медовий, лісовий і морський. Це в мене маяки так само від Катрусь, ой, від синиць. Це в мене я буквально трішечки надкусила цей набір. Ну, ви пам'ятаєте, китайський в мене вишивається. Я його сюди вже перенесу. Це мені жоржини колись, від кого вони, я не знаю, багато колірка мені дарували. Чи то Катруся Юа я купувала. Я вже забула, чи то Катруся Юа я купувала. Не пам'ятаю, це перенабір мені дівчата дарували на квітневий букет, за що величезне дякую. Це я Волі Лукової купувала перенабір на чарівну мить романтику. Це в мене жовтий такий є кулька, яку я колись на розхомячці купувала в Наталі Шаменко, якраз на підтримку ЗСУ я купувала його, вона якраз розпродавала набори виробництва не нашого. Повітруля, майбутній рушник, це майбутнє також Лука С на наступний, на п'ятий сезон. Потім це в мене Ксенія Вознесенська, це також Ксенія Вознесенська, я купувала в неї дуже давно ці набори, ще на Etsy я їх купувала. Це я, здається, ще він в мене колись був, ще не було XSD формату, ще в PDF форматі він в мене був, потім я перенабір когось замовляла, але це було так давно, мені здається, в Ксенії вже немає цього, не продається ця схема, якщо я не помиляюся. Це від Юнони торгової марки Лебединий замок він називається, ну і Шванштайн, це мені колись дарувала, це мені здається, я не знаю, це не наш автор. Це я купувала схему Світлана Січкар, якщо я не помиляюся, дівчата, хто? А Яна Мінасян, перепрошую. Це Катя Безперстова, Фрузелок, Яна Мінасян, Dimensions, ці якраз я їх розпочинала вже.
Це якраз майбутній буду переносити з саги сюди, там прогрес маленький. Галя Гала Арт Дизайн, це я вже розпочала альтанку від Повітрулі. Це семплер осінній, я не пам'ятаю, звідки він в мене. Хоч забийте, зараз я гляну, може написано. Коротше, автор невідомий. Ось такий чудовий семплер, він мені подобався, але хто автор, я не знаю, треба пошукати. Це я купувала в Entrustitch, мама тато з донькою, це Катруся ЮА, це ще я колись купувала, ще в Николиській Хімеру, ще до 22-го року я це купувала. Це Галіна схема, Гала Арт Дизайн, буду переносити сюди. Це мені Люсік дарувала залишки, буду вишивати. Це дві схеми, там ще одна така має з цієї серії бути. Це був подарунок, я колись виграла ще в 20-му році, мені здається, 21-му за відшив схем цього автора. Це мені колись дарували мої колишні подруги, це підбори, перенабори на ті набори, які в мене є. Це, мені здається, господи, хто автор? Це наша українська дизайнерка. Господи, зараз глянемо, якщо написано. Шовкопряд, от, сова від шовкопряд. Це Алісена, це я не пам'ятаю, що це. Ну, коротше, ось, бачите, я вже собі підготувала, що в мене є, що я собі планую майбутнє, це так само. Ну ж кажу, плани майбутнього всі за мене залиті вже тут. І через це в мене інколи хрестики не хочуть нормально читати, через те, що я їх дуже перенавантажую. Ну, але справа саме не в цьому. Будемо ми з вами вишивати після цього дідуся, будемо вишивати оцей чобіток, цього сніговика для моєї невістки. Ну, а щоб розпочати цей чобіток, ми маємо дошити ці хрестики, завершити їх. Знов я, як завжди, не розмовляла, не розповідала вам не по темі, показала, що в мене вже робиться, які завантажені схеми в мене в саме цьому планшеті в хрестиках. У мене ще один планшет є, і там інші завантажені. Ну, коротше, Юна грається. Мені дуже подобається цей застосунок. З задоволенням я ним користуюся, поступово переходжу по можливості повністю на нього. Я ж кажу, всі нові розпочинаються в цьому застосунку, все, що старе, поки я не можу перенести сюди, або мені прогрес дуже сильно треба переносити довго. Ну, там, де 50-60% в багатоколірках вишито, то я вже буду продовжувати, поки не помре сага. Ну, а нове я вже розпочинаю повністю в хрестиках. Все.
Завершую свої ляля, як завжди, побігла вишивати хрестики і показувати вам, що ж мені все ж таки вдасться зашити повністю, зробити фініш чи тільки вишити по нормі.
Друзі, я до вас нарешті повернулася з невеличким запізненням. Сьогодні у нас вівторок. Маю надію, що в середу ви побачите цей випуск, але я, знаєте, в мене є виправдання, чому я це зробила. Я думаю, що на подальшу наш вишивальний батл з вівторка я перенесу на середу, бо щось я не встигаю. У мене проміжок між вишивальним тижнем і випуском вишивального батлу пару днів. І мені не вистачає, щоб нашити хрестики. Тому що в мене, знаєте, йде зараз епопея СП, ігор різноманітних, і я щось, знаєте, не встигаю трішечки, тому наступний тижні і подалі, поки Оля не повернеться до нашого вишивального батлу, поки я вишиваю одна, то я перенесу на середу. Будемо з вами дивитися цей батл в середу. Коли Оля вже прийде до нас з відпустки, коли вона скучить за вишивальним батлом і захоче так само далі продовжувати цю гру, то ми тоді повернемося на вівторок або, може, якусь іншу дату собі придумаємо, тому що ми з Олею зараз працюючі люди, і часу на вишивку не так багато, як би хотілося. Але це все буде згодом. Ну все, давайте буду вам показувати. Та-дам! Фініш. Неймовірний чудовий дідусик вже готовий. Давайте будемо прибирати це прев'ю, воно нам вже не знадобиться. Бачите, яка краса, який він яскравий. Я його випрала. Ну, хочу вам сказати, вода була чернюча, тому що я його вишивала не один рік. Він в мене совався де не тільки, і канвушка трішки така була сірувата, але коли воно полежала ця тканина у воді, все відійшло. Я не знаю, пам'ятаєте, ви не пам'ятаєте, але в мене тут була в цій частині розмітка червоною ручкою від Амішоп, колись я собі купувала. Це була розмітка тільки для того, щоб бачити, де в мене початок, а де кінець чобітка, щоб він повністю вліз, тому що з центру я би не радила вам розпочинати цю роботу, тому що я розпочала один раз з центру, помилилася з центру, знаєте, так, добре помилилася. І в мене тут вийшло, ну, буквально трішечки-трішечки був запас, ось так от. Я вже мала страх, що мені не вистачить тканині, це я вишивала якраз чобіток для свого старшого сина, для Максима, і в мене якраз, ну, прям от впритул закінчився край цього чобітка, і проблема була в тому, що я, коли розпочинала чобіток з центру вишивати, саме той, то я чомусь пішла не як завжди я роблю з центру донизу, А щось в мене, знаєте, коли я розпочинаю з центру, мене починає тягнути вгору. І я так злякалася, що, знаєте, ну як розуміти, що звідси розпочати чобіток, дійти майже до самого кінця, а потім зрозуміти, що тобі не вистачає. Ну, було б обідненько, як кажуть, але, дякуючи Богові, вистачило, і все було нормально. Ви бачили, я не пам'ятаю, мені здається, я показувала той чобіток, коли була в дітей вдома, вони якраз на минулий рік, на Різдво або на Новий рік, не пам'ятаю, їздили, куди вони, якусь іншу країну відпочивати на Різдво їздили. І мені треба було годувати котів. Я була кошача мама, бабуся кошача, скажімо так. І тоді, мені здається, я той чобіток знімала. Він там якийсь одинокий висів. Але я це виправлю. Цей чобіток я вишивала для свого тата. І ви бачите, що вгорі в мене написано просто тато. Я не писала ніяких імен. Ну, батьки мої вирішили, що в тата буде тато написано, а в мами буде мама написана. Але мама свою чергу передала моїй невістці. Вона була, знаєте, було таке бажання, щоб я чобіток швидше зробила для невістки, щоб вже в них на наступне Різдво два чобітка висіли разом, а цей чобіток все одно я поки пошию. Ну, я маю надію, що наступні чобітки в мене все ж таки будуть йти швидше. Я так собі розраховую, один чобіток на рік, це, знаєте, так, от як СП маленькими кроками було, воно розраховувало якраз одну роботу на рік. Там я дивилася, яка сума буде, скільки мені треба вишивати на місяць, щоб завершити якраз до грудня місяця. Я так собі думаю, що я саме чобіток невістки буду шити трішки швидше, щоб вже його до 1 грудня пошити. Тому таким чином мені треба, знаєте, якось буде пришвидшити саме з тим чобітком. Так, секундочку. Прийшлося перерватися, перепрошую. Мій телефон почав кричати аларм. Пам'яті не вистачає. <laughs> Чисть мене, забула повидаляти попереднє відео, яке я знімала з кошика. Воно теж займає пам'ять телефона. І ще в мене телефон від Google, Google Pixel Pro 7, здається, Pro 7. Зараз та вже вийшов телефон, мені здається, вже 9, як мінімум, є. Ну, я давненько купувала, але задоволена цим телефоном. Але ось проблема і мінус, що не дуже пам'яті. Хоча я так люблю позабивати пам'ять телефона, що мені здається, і скільки б її не було, я все завантажу повністю, чим треба і не треба. Ну, коротше, повертаємося від телефону, який кричить «Чисть мене, бо я вже не можу», до вишивки ось такого чудового, неймовірного дідуся. Епопея в 2 роки майже. Ні, майже в 2 роки.
Я його, мені здається, розпочала позаминулого року, коли ми ходили на різдвяну ярмарку в Нюрнберзі. І я якраз побачила, або, може, навіть 3 роки тому, ну, давненько це було. Коротше кажучи, я побачила цю роботу вже відшиту, пошиту, вже оформлену в чобіток, і настільки він мені сподобався, що я вирішила, що він має бути в мого тата. Це чобіток тата, я його завершила. Лишилося діло за малим, треба його пошити. Ну, у мене є вже плани, як я це хочу зробити, хочу проекспериментувати. На чобітку невістки експериментувати не буду. Чому? Тому що сину я оформляла трішки іншим способом, а в мами ще чобіток не вишитий, тому маю можливість спробувати і таким чином оформити два чобітка парних і мамі, і тату. Ну і зараз я вам хочу показати, що я буду брати замість нашого цього чарівного дідуся. У нас в ротацію вишивального батлу приходить оцей неймовірний сніговик, якого я буду вишивати для невістки. Він у нас буде розпочинатися з самого нуля. Я буквально вчора вже додала там напівхрестики, звідки що мені треба розпочинати. Зараз я вам ще покажу канву, як вона виглядає. Так, треба якось ту лошадку повернути обличчям, бо щось тільки одна попа її видна, поки я знімаю. Так, зараз я вам покажу. Тканину я вже заправила. Не міняється в нас це як його магнітик. Буквально зробила декілька напівхрестиків для того, тут десь буде завершуватися чобіток. Так, то друга половина. Думаю, що забагато лишилося мені запасів. Тому що запаси по боках якось в цих чобітках не дуже великі, я вам хочу сказати. Тому, коли розраховуєте, розраховуєте прямо по периметру, довжина, ширина, висота, все, що було, знаєте, відповідно. Тому що якщо починати з середини, можна помилитися, ще раз повторююся. І я буквально відсчитала від краю. Зараз зроблю так, знаєте, взагалі я мухлювала, вам чесно скажу. Ці чобітки, вони по стандартним розмірам, плюс-мінус. І я взяла цей чобіток, який я відшила татові, який ще був не випраний, я його поклала на нову тканину, відмітила приблизно, де він має закінчуватися, де розпочинатися. Потім плюс-мінус порахувала, я так дивлюся, що влазить. І зробила оці напівхрестики. Я хочу таким чином просто оцей край отак пройтися одним кольором, для того, щоб від і до, щоб я вже 100% знала, що це в мене все влізе, щоб я вже потім не переживала. Ось така робота. Ну, поки що тут, що тут? Скільки там в мене напівхрестиків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук. А, ну, в принципі, мені ж писала програма хрестики, писала, що 10 штук мені відшито було вчора, і в мене такий список вже, знаєте, в програмі хрестиків починає поповнюватися. Вже 4 процеси в мене вишивається. Мені воно видає жахливе дерево від Барбари Анни, альтанка від Повітрулі в мене вишивається в хрестиках.
Оберіг для моєї племінниці, для моєї мами. Ну, поки що він тільки один, але їх буде два однакових. І зараз якраз я розпочала оцього сніговика, я розпочала саме в програми хрестики. Ну, буквально трішечки, щоб мені було потім зручно, вже коли покрутимо ми рулетку разом з Олею. І тоді я вже буду знати, знаєте, щоб спокійно не сидіти, не рахувати, а вже почну відшивати спокійно собі, дивитися, що, куди і як, щоб не втрачати час. Наскільки він яскравий, як же він мені подобається. Ці яблука в кошику, вони просто неймовірні. Це, до речі, парний чобіток до чобітка, якого я вишивала для свого молодшого. І взагалі я спочатку думала, що йому і його майбутній дружині може зробити його. Але потім подумала, ну, думаю, поки він одружиться, час прийде, щось мені ще більше сподобається. Це я неймовірний чобіток віддам невістці старшого сина. Старшому сину це теж дуже сподобалося, саме цей сніговик. Боже, який він яскравий. Дивіться, цей олень біля сніговика, оці звірятка, бурундуки чи хто то білки, оці пташки, синички, кардинали. Неймовірний. Буду писати повне ім'я моєї невістки Анастасія, ну, тому що скорочена вона Сія, але три літери якось мені не дуже хочеться вишивати посередині. Напишу повне ім'я. Максим мій не захотів, щоб я писала Максим, то там в нього просто Макс. Якщо знайду відео, шматочок вставлю вам показати минулому році, яка була в них ялинка, і там якраз чобіток сина висів, наприкінці вам покажу. Перед тим, як покрутити рулетку, і покажу вам ще ближче невеличкий такий маленький шматочок вставочку, як виглядає цей дідусик. Саме ось така красуня. Боже, який він гарний, як він мені подобається. Ну, кропіткий, хочу вам сказати. Так, ну, бачите, скільки детальок. Ну, Dimensions Gold, він і в Африці Dimensions Gold. І буває легше, буває складніше. Ну, цей такий був, він не те, що він складний, він не складний, він такий муторний був. Тому що дуже багато детальок, які треба обвести. Ну, я спочатку думала, до речі, що оцей чобіток він буде, ну, думаю, він легше буде. Ні, зовсім він не буде легший, тому що тут так само оцей бантик і на подарунку ці, господи, ці, як вони, полосочки оці, це повністю викладна нитка буде. Мені здається, вгорі викладної нитки немає. А ось цей бантик неймовірний і саме ця золота картата обкладинка подарунку, то це все викладна нитка. Дивіться, який він шикардосний. Тільки я думаю, що це за бублик такий в олені на морді.
Але <laughs> ладно, історія замовчу, що це таке. Ну, він, може, свого носа десь пхав і випадково сюди потрапив таким чином. Ну, такий бублик, такий кремезний. Але ось така краса буде в майбутньому. Все, я розпочинаю. Прибираємо цього сніговика, з ним ми з вами зустрінемося ще не один випуск нашого вишивального батлу. Ну, а зараз давайте, певно, з вами будемо прощатися. Ще раз покажу вам ближче цього дідуся, який він шикарний вийшов. Покрутимо з вами рулетку. Вставочку невеличку вам зроблю з дідусем з цим. Ну, лишилося, я ж кажу, справа за малим, треба тільки його пошити. Ну, цим ми займемося, я думаю, що в мене в грудні місяці на роботі нам обіцяють різдвяні канікули, то, може, певно, в різдвяні канікули я якраз собі і пошию, ну, тобто для тата пошию цього дідуся. У мене навіть зворотня сторона вже готова, ну, є придбана, під нього я ще колись його придбала. Ну, ось така красунька. Красунчик, точніше. Все, будемо з вами прощатися. Знаєте, мені аж сумно з ним прощатися, тому що стільки, стільки місяців ми з вами разом його вишивали, що зараз мені здається, що прощатися з ним якось, ну, дуже сумно. Хоча розпочнемо ми іншого чобіток, іншого сніговика і будемо його вишивати. Ось ця з вовни зроблена викладна нитка. Мені здається, чи її повело трішки? Ні, нормально. То просто я її треба підтягнути, тому що я коли його от в тому місці треба його повикладати нормально, бо коли, певно, викручувала, якось потягнула незручно. Все. Я ж кажу, мені так сумно з ним прощатися, стільки з ним пройшли з цим чобітком, і як я його більше не буду вишивати. Ну, будемо вишивати інший чобіток. Давайте все ж таки прощатися. Хто грає з нами і кому цікаво, яка норма в нас буде на наступний тиждень, то лишайтеся зі мною. Зараз покрутимо рулетку, побачимо, які процеси нам випадуть. І вишивальний батл з вівторка поки що переходить на середу, тому що, я ж кажу, я свою роботу просто не встигаю, на жаль. Тому до середи з вами в вишивальному батлі я прощаюся. Величезне вам дякую за те, що ви були зі мною. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.